Вступ. Серпень дарує тільцю тихе тепло пізнього літа і відчуття, що час сповільнюється. Поки сонце проходить шлях від грайливого лева до практичної діви, ти наче вдома і на відпочинку одночасно. Цей місяць запрошує ґрунтовно подбати про себе і сміливо радіти дрібницям. Кохання. Перші 2 тижні Марс у Діві підігріває твоє серце, з'являється бажання фліртувати, планувати спільні мандрівки, частіше торкатися йому їй до руки. Ти ловиш себе на тому, що шукаєш емоційного вогню там, де раніше було спокійно. У другій половині місяця Венера переходить у турботливого рака, і пристрасть плавно переводиться у ніжність, посиденьки під зорями, сніданки в ліжку, відверті розмови до світанку. Обережно, 19 числа точний трин Марса і Венери може розворушити давню ревнощі або старі образи, якщо їх не прибрати зі столу. Відпусти минуле, тепер твій курс, тільки вперед. Самотнім тільцям саме трин дарує приємне знайомство у затишному кафе чи на дачній вечірці друзів. Пам'ятай, ти світлиш, коли говориш про свої захоплення, і це магніт для потрібної людини. Поради. Заплануй 14 серпня побачення на природі, Марс додасть сміливості, атмосфера, романтики. 27 числа напиши лист подяки партнерові або собі самому, Венера полюбляє теплі слова. Гроші. Увесь серпень Юпітер у Близнюках знаходиться у твоєму другому домі ресурсів. Це означає, що ідеї монетизуються швидше, ніж ти встигаєш записувати. Меркурій, який повільно віддаляється від Сонця, підштовхує до коротких поїздок, онлайн-курсів, продажу рукоділля чи консультацій. 11 серпня секстиль Меркурія і Юпітера відкриє вигідну угоду, уважно слухай колег і підписуй документи після перевірки кожної цифри. Водночас щедрий Юпітер може підштовхнути до спонтанних витрат на техніку або декор дому. Запитай себе, це вклад у майбутнє чи просто моментове бажання? Відповідь допоможе зберегти баланс. Дієві кроки. Відкладай 10% кожного доходу у фонд мрії, у вересні він знадобиться. До 20 числа онови резюме проєкту або цінник послуг, свіжа інформація приверне платоспроможних клієнтів. Кар'єра. Сонце, що після 23 серпня входить у Діву, висвічує твої професійні таланти. Ти помічаєш дрібниці, які інші оминають, і саме це робить тебе безцінним. Та ж енергія може викликати перфекціонізм, квадратура Сонця і Урана 26 числа спокушає кинути все, якщо щось іде не так. Замість різких рухів дай собі паузу і повернися зі свіжим поглядом. Уран і надалі мандрує твоїм знаком, даруючи блискавичні осяяння, новий метод, креативний підхід, смілива презентація. Колеги спершу здивуються, але швидко оцінять практичність твоїх ідей.
Наприкінці місяця можливий запит на лідерство в невеликій команді, кажи так, навіть якщо хвилюєшся. Поради для дії. 15 серпня признач коротку зустріч із наставником, його її відгук підсвітить напрямок росту. Не бійся делегувати рутинні завдання після 29 числа, це збереже енергію для творчих ривків. Завершення. Серпень запалює в тобі тихий вогонь, турбота про себе, теплі дотики, упевнені кроки до фінансової стабільності і сміливі професійні відкриття. Тримай серце відкрите, а розум – ясним, і місяць відповість взаємністю. Підпишись на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові прогнози.